Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися таке питання, що десь ви чули, хтось вам сказав, що передвиборча кампанія Зеленського, що вона фінансувалася Росією. От. І е, якщо відверто сказати, я пам'ятаю цей розклад, я тільки не пам'ятаю, він у мене в відкритому доступі, чи він у мене для спонсорів каналу. Скоріше за все, це було тоді ще на початку повномасштабного вторгнення, і е, я таке не наважилася викладати, тому можете там подивитися, а ні, то зараз ми зробимо. І так, чи дійсно е, Зеленського кампанія фінансувалася Росією? І так, так, тут у нас вилітають вже карти. Тут не, ви знаєте, тут не просто фінансувалося Росією, вони вкладалися в нього. І вкладалися не один рік, вони йому за це, і це, бачите, до чого призвело. Якось так. Дійсно вкладалися вони, скажімо так, по максимуму, тому що дев'ятка монет говорить майже по максимуму. І це йшло зверху, наказ ішов зверху. Тобто, ви знаєте, тут людина, ми б теж про це говорили, була завербована. Людина була у системі. Ось як. Це все було сплановано. Якось так. Тут був дуже-дуже цікавий план стосовно цього всього. І е, я вже так вільно трошки про це говорю, бо тому що я вже робила не один раз. І те, що він ще був завербований від початку своєї кар'єри, ви знаєте якої. От. І так, і ще ви запитуєте, які це наслідки для України. Вірніше, якщо, давайте інакше трошечки, якщо, чи вийде це колись на поверхню, чи правда колись спливе, чи хтось колись розслідує цю справу. Після війни. Після війни. Раніше це не буде. Це все буде після війни, і наскільки я розумію, коли Зеленського взагалі вже не буде у при владі. Ось. Але, ви знаєте, дивіться, карти як цікаво показують, все рівно люди, ті, які а, бісером вишивають а, його картини і тому подібне, ось, вони все рівно це не будуть признавати. Це буде удар, для декого це буде величезний удар. Ось, а для дек, а декого, дехто і так не буде, розумієте? Тому що е, свою вину ніхто не хоче признати. Тут у нас ось такі дуже оголені. Це був вибір. От, вибір.
Ви знаєте, відверто вам скажу, зараз я ще ось тут докладу. Так, ця правда колись вийде, ще й навіть дуже гучно, щоб ви розуміли. Колись хтось розслідує це, можливо. Колись, е, бачите, тут вийшла королева жезлів, а королева жезлів – це публічна особа, це людина, яка вміє навколо себе збирати. Це, можливо, навіть жінка. Ось, хтось відкриє, можливо, це жур... От, ви знаєте, журналісти йдуть під, а, тобто королева жезлів і король жезлів – це є сигніфікаторами е, цих е, журналістів, скажімо так. А тут я трошечки прикрию, тому що це неподобство таке. Ось, дивіться, дійсно, колись хтось це відкриє, але це не раніше, коли війна закінчиться. Ось тут карта війни і закінчиться. На жаль, не всі будуть сприймати це. Дехто не хоче цього бачити і зараз. Вони це бачать. Всі наявні е, ознаки є. На жаль, люди не хочуть цього бачити. Ось так. А ми зараз інакше ще трошки запитаємо. Зараз я це відкладу. Ми ще трошки інакше запитаємо, щоб не було ніяких, що Ірина тут щось підставила, та це. Ми конкретно, як я завжди розкладаю по поличкам. І так, Зеленський прийшов до влади або виборчу свою кампанію з своїх особистих грошей. От, чи були там особисті гроші? Ну, думаю, що зазвичай кожна людина щось там потратить, хоч на бензин, правда? Ну, подивимося, скільки він потратив, скільки дала Росія і, можливо, якісь олігархи дали, ну, от Коломойський, так? І так, дивимося, що у нас тут. Тут у нас шістка монет. Це вже говорить про те, що були пожертвування, що були якісь вкладення в нього. Це не особисті гроші. І так, особистого, що він дав? Ну, ви знаєте, по імператору, імператор ніколи не вкладає щось своє. В імператора завжди вкладають. Імператор не вкладає. Це була Росія. Дивіться, як Росія. Вісімка монет говорить про те, що Росія в нього вкладалася не один рік, ще з дев'яносто п'ятого кварталу. От вам і розклали по, по поличках. І тепер у нас е, аліг, алігатори. <laughs> Алігатори. Олігархи. Карта світу. Ну, ви знаєте, Це може говорити тільки про те, що їх було багато. Їх було багато. Давайте докладемо. Три карти. Домовляємося по три карти. І так, що Зеленський свого дав? А нічого не дав. Бачите, от нічого не дав. Він, е, його вкладення було. От я є такий прекрасний, такий весь красивий. От, і вкладайте. Він нічого не дав. Ні. Абсолютно копійки не дав. Свого нічого не дав. Тепер давайте візьмемо Росія. Бачите? Вони, до речі, переживали. Отут теж треба прикрити ці сором, сором, іспанський сором, так? Тут у нас, як вона називається? Давайте я її переверну, цю карту. Там закохані. Вони такі голі, що взагалі, взагалі, як в Адамовському цьому. І так, випала королева. Тобто королева, як мама рідна. Вкладали, як в маму рідну. Ви знаєте, надії були великі. Це їхній був вибір, вибір був свідомим, але вони не вірили по дев'ятки. Вони мали страх, що він може не перемогти. До речі, Зеленський іде під шостим президентом. І тут якраз і є, ще раз показую, закохані. Так, ось тут зараз покажу, щоб ви бачили, що тут закохані. Шостий аркан. І тепер дивимося алігаторів. Алігаторів. Так, чи вони щось дали? Ну, тут м, незначна частина. Давайте скажемо так, незначна частина йшла від олігархів, від алігаторів. Як, от, ви знаєте, це обмовка по Фрейду. До речі, люблю обмовки по Фрейду. Алігатори. Ось, вони дуже маленьку частину дали. Тут найбільше дали ось, ось хто. До речі, дивіться, як гарно виходить. Що таке королева? сімдесят п'ять відсотків. І їхня, як би це сказати, схема, схематозна. Їхній, Росі, Росії був вибір. сімдесят п'ять відсотків. Алігатори дали двадцять п'ять відсотків, бо це паж. Королева має сімдесят п'ять відсотків. До речі, дехто сміється, що я е, процентами рахую. Ось, я не можу сказати стопроцентово, але от карти самі показують. Ну, якщо ви логіку маєте, то ви можете самі підрахувати, що королева – це, якщо поділити паж, лицар, королева і король, кожен має по наростаючій двадцять п'ять. Паж найменше, двадцять п'ять відсотків, якщо на чотири поділити. І ось так далі. А королева сімдесят п'ять відсотків. Тобто Росія вклала сімдесят п'ять відсотків, там, наприклад, дав алігатор Коломойський, а Зеленський дулю з маком дав. Він е, Мальчик на побігушках. От я такий весь сонцесяйний, я готов, робіть з мене кулю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось, здається, все розібрали. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!